Моя Україна найкраща, єдина, червона калина, коріння моє. Люблю тебе, рідна моя батьківщино, і горда й щаслива, що ти у мене є. Люблю твою душу і мрію крилату, лани неозорі, і ріки, і моря, і рідне село, там, де батьківська хата, де народилась, де виросла я. Немає у світі такої красуні, в віночку з колосся під небом ясним. Щоденно цілую твої я долоні, так затишно й тепло під сонцем твоїм. Смачнішого хліба у світі немає, як твій, Україно, пухкий коровай. І пісні такої, що з серця лунає, і казки такої, коханий мій край. Ти м'ятою пахнеш, любистком духмяним, черемхою маниш, бузком запашним. Умита росою, що падає зрання, і дощиком теплим, і снігом рясним. А мова твоя, чарівна, солов'їна, за душу бере, зачаровує світ. Ти величава красуня царівна, любов лебедина, п'янкий дивоцвіт. Ти горда ця пташка у синьому небі, розправила крила у вільний політ. Милуюсь тобою, молюся за тебе, краса тополина, волошковий цвіт. Тут усе наймиліше, і свято, і будні, і ранки, і дні, і запашні вечори. Тут літо тепліше, весна незабутня, і жайвір весняний, аж ген угорі. Поглянь, Україно, весь світ із тобою постав проти сили, брехні і біди. Пишаюсь тобою, а серце від болю холоне й кричить: не зігнись, не впади. Ти вистоїш, рідна, з тобою надія, любов і Господь, віра й правда свята. Хай збудеться все, про що прагнеш і мрієш. Ти вільною станеш, живи й розквітай.